Це сучасні пристрої, які дадуть можливість покращити як документообіг, так і співпрацю між підрозділами Луцького міського відділу. Ці пристрої були закуплені за гроші міської ради з міського бюджету. Я хочу подякувати депутатам, які прийняли рішення, які нам надали ці кошти для того, щоб ми почали працювати по-новому або, скажімо так, покращили свою діяльність. З приходом поліції, очевидно, що повинні змінитися не тільки букви, а повинно змінитися і відношення, і ставлення. Ті сучасні електронні засоби покращать як діяльність міліції, так і будуть забезпечувати кращий порядок в місті і будуть сприяти розкриттю злочинів. Того, що я хочу зробити. Наприклад, мене питають там, Ігор Володимирович, того, що я хочу зробити. Наприклад, мене питають там, Ігор Володимирович, а скільки в тебе там крадіжок відбулося? Хочу подякувати депутатському корпусу міської ради попереднього скликання. В проєкті бюджету на цей рік було закладено на модернізацію роботи дільничних пунктів міліції. Я буду надіятися, що бумага, як і історія про міліцію, буде трошки відходити в сторону, назад, і кожен, який отримує цей планшет, зрозуміє, що зміни відбуваються не тільки по телевізорі, але й буде бачити їх безпосередньо на своєму робочому місці. Ви прекрасно розумієте, що ми переходимо з паперового документу обігу на більш електронний. Мені би хотілося, щоб ті речі, які ви получите, представники кожного опорного пункту, щоб ви ефективно їх використовували і це сприяло в боротьбі зі злочинністю. Наша співпраця з органами місцевої влади буде продовжуватися, бо насправді перед нами стоїть одна ціль – це забезпечення безпеки і порядку в цьому місті. Вітаю вас, служу Христу. Якого відділу, хто не знає? Вітаю. Получиш майора, подарю другу. Хай ефективно використовується. Це дуже хай використовується, хай ефективно все це ваше.
Надію, що дільничний інспектор.
Конкретно, да, от я прийшов, кажу, я хочу зробити фасад цього будинку. Це дуже багато часу займе, тому що в мене кожний хоча б, я би хотів, щоб кожен дільничний, ну не так все просто, да? Щоб хоча б кожне звернення для статистики, в мене теж є планшет, туди все скидаю, якби подивитися. Так само ти ще штат не готує, теж сторінок 10-15.
І, ну, немало, не багато, але ми подумаємо, як це зробити. Але це, ну, я думаю, прості елементарні речі, от вводить кошти там є, ну, я, наприклад, користуюсь Viber вже давно дуже ефективно. Фотографував, мені хтось каже, що слухай, скажи, що тому що, розумієте, да, от ставиш перед собою якусь ціль, от конкретно, да, от я прийшов, кажу, я хочу зробити фасад цього будинку. Це дуже багато часу займає, тому що вікна, подоконник, що я хочу, щоб в мене кожний хоча б, я би хотів, щоб кожен дільничний, ну, не так все просто, да, щоб хоча б кожний опорний пункт мав службовий планшет. Щоб документ прийшов, мені вже звернення не носять, не звернення, не статистики, в мене теж є планшет, туди все скидаю, якби подивитися. Так само тестування, всі ці заходи, ну, 10-15 хвилин. Плюс довідки ще штаб мені готує, теж сторінок 10-15. І, ну, немало, не багато, але ефективність цього використання ми подумаємо, як це зробити. Але це, ну, я думаю, прості елементарні речі, от вводить кошти там електронну пошту, він фотографує, є, ну, я, наприклад, користуюсь Viber вже давно дуже ефективно. Фотографував, мені хтось каже, що слухай, що там це, візьми скинь, я зараз він фотографує, є, ну.